Деруни, хоч і пісні, але вже дуже смачні. Неймовірно смачні дерунчики, бо із квашеною капустою. Приготуємо неймовірно смачні деруни разом із нами. Як а ось так. Для їх приготування потрібно 600-700 грамів овочів, і на цю кількість овочів потрібно 80-100 грам квашеної капусти, сіль, перець та олія для смаження. Якщо не тримаєте посту, то потрібно ще додати яйце і ще потрібно додати 2-3 столові ложки пшеничного борошна. Овочі натираємо на що дрібнішій терці. Для нас це зробить кухонна машина, ось насадка для комбайну. А кислу капусту дрібнемо ножем. Ось так. До натертих сирих овочів додаємо подрібнену квашену капусту. За смаком солимо та перчимо, все змішуємо, перемішуємо. Додаємо 2-3 ложки пшеничного борошна і вже розігріваємо сковороду. Деруни на сковороді формуємо просто ложкою. Набираємо ложку фаршу і на сковороду. Формуємо дерунчики на розігрітій олії і смажимо по 2-3 хвилини із кожної сторони. Олії наливаємо достатньо. Смажимо дерунчики до золотавого кольору. Дерунчики ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть на всю хату. До столу деруни подаємо ще гарячими. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки позитивні і смачні відео. А з чим ми їх будемо їсти? Із будь-яким соусом. Якщо не тримаєте посту, зі сметаною чи із цибулевою засмажкою. А щоб деруни були ще смачніші, то ми їх смачимо неймовірно смачним соусом.
Ах же й смачні деруни із квашеною капустою. Це так смачно! Такі деруни зі столу зникають за один присід. Ще й добавки просимо. Друзі, не забудьте поставити нам вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Смачні деруни із квашеною капустою. Це просто космос. Друзі, порадьте, а що ще додати до цих дерунів, щоб вони стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях.